Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця Надії». Цими днями в Україні відзначали День працівників культури. Гостя студії – директор департаменту культури Івано-Франківського міськвиконкому, заслужений працівник культури України Надія Загурська. Надія Лаврівно, знайомі ми з вами уже чимало років і знаю, що ви все свідоме життя присвятили роботі в галузі культури. Чим для вас є культура?
Перш за все, хочу, пані Надійка, привітати і вас, Днем працівника культури, тому що культура – це такий синтез. Вона об'єднує у собі всіх, і митців, і літераторів, і побут, і свідомість. І ви теж належите до нашої когорти. Вітаю всіх працівників культури і бажаю вам щастя, здоров'я, перш за все перемоги нам і миру, і, звичайно, не втрачати ту Божу іскорку, дарована нам Богом. Що для мене особисто культура? Ну, напевно, кожному з нас десь там вище дається якийсь вибір. І культура для мене – це основна ніша в моєму житті. Скільки себе пам'ятаю з дитинства, заняття танцями, співи, декламування, ведення концертів у школі. Це для мене було моє життя, і мені це подобалося. І дякувати Богу, що мене направили в правильне русло, і я займаюся тим, що мені подобається, і те, що я люблю.
Ви професіонал, справді професіонал, адже ваша освіта спершу училище культури в Калуші, потім київська наука в сьогоднішньому університеті Поплавського. Але коли ви там вчились, то Поплавський ще не був директором, так?
Ні, Поплавський, я знаю, що займав якусь господарську нішу. Тоді був ректором Цибуляк, а потім вже в часи перебудови, то вже Поплавський став ректором. Так. Але Київ для мене, перш за все, я вам хочу сказати, базова освіта для мене була Калуське культурно-освітнє училище. Тому що викладачі Калуського культурно-освітнього училища, школа Калуського культурно-освітнього училища дала мені дуже багато. Потім після завершення Калуського культурно-освітнього училища, яке я завершила з відзнакою, я пішла працювати у ляльковий театр, наш імені Марійки Підгірянки, і вже потім поступала до Київського інституту культури. І навчалася там.
Отже, сьогодні ви працюєте на такій чудовій, але дуже відповідальній посаді директора департаменту культури. Ну, скажімо так чесно, досить нелегка у вас ноша, але почесна і потрібна людям.
Пані Надійко, ноші легкої ніде не буває. Нам завжди здається, що десь там легше. Деколи мені кажуть: ой, у тебе така весела робота. І хто знає закулісся цієї роботи і розуміє, що таке організувати захід, що таке згуртувати людей, щоб від заходу люди отримали задоволення і ти отримав задоволення від зробленого, це треба доклати великої праці. Це незалежно, чи це в культурі, чи це в освіті, чи це в медицині. Якщо людина робить це самовіддано, з любов'ю, тоді буде все гаразд. Звичайно, в цей час зараз дуже складно, особливо в воєнний час, коли почалася війна. Перші дні у людей це було якесь неусвідомлення, що буде далі. Я, напевно, тиждень, я розумію, що ми всі навіть на роботу приходили і страхом, був страх. У кожної людини, напевно, був страх. А потім пішла якась мобілізація тих сил, переосмислення і усвідомлення те, що ми маємо тримати тут свій фронт і робити те, що ми вміємо, і те, що ми можемо, і не здаватися.
Ваша команда, знаю, що потужно працюєте гуртом і робите спільну справу. Хто на сьогоднішній день підставляє вам своє плече?
Ну, перш за все, я хочу сказати, будь-які успіхи у будь-якій роботі – це перш за все командна робота. І один в полі не воїн, це однозначно. Команда, я завжди називаю нашу культуру, це родина, культурна родина. І наша культурна родина зараз працює доволі потужно, як на цей час. Я поясню, чому потужно, дехто скаже, ну, відмінені ж заходи, заборонені заходи, масові заходи. Але через 2 тижні, коли ми вже оговталися, ми прийняли рішення робити патріотичні перформанси. Ці патріотичні перформанси проводяться в центральній частині міста. Я знаю, що ми навіть прославилися у відомої, в кавичках, російської пропагандистки Скабаєвої, яка сказала: ви собі уявляєте, вони в центрі міста співають червону, вона казала каліну красною, це непорозуміння.
Ольга Скабєєва, відома російська журналістка.
І вони співають про Бандеру. Співали, співаємо і будемо співати. Проводимо патріотичні перформанси, проводимо українську, виконуючи патріотичні пісні, упівські пісні, стрілецькі пісні, всі наші теперішні, «Червона калина» стала гімном, ви знаєте, сьогодення. І у нас і на початку гімн звучить України, і потім на завершення «Червона калина». І ми вже напродовж цього часу патріотичними перформансами зібрали біля 450 тисяч гривень. Це заслуга наших колективів і заслуга тих небайдужих людей, які долучаються, тому що ці кошти йдуть на підтримку Збройних сил України. За ці гроші було придбані і тепловізори, і панелі, і всі необхідні речі, і передано частково на придбання автомобіля. Тому ми свій фронт тримаємо і будемо тримати. Дуже багато заходів проводиться для вимушено переселених, внутрішньо переселених людей, для діток. Тому бібліотеки працюють в посиленому режимі. У нас був дуже гарний і поки було тепло, і була така можливість, дуже був гарний проєкт «Бібліотека у дворах». Ми виходили, проводили. Тобто не тільки читання, не тільки постановка казочок, не тільки ознайомились з літературою, це майстер-класи. Тобто залучали всі можливі свої сили і ресурси для того, щоб ми йшли до людей. Багато заходів проводяться і зараз в закладах культури до 80-річчя Української повстанської армії, Збройних сил України проводилися заходи. Кожен заклад культури. Тим більше ви знаєте, що наша культурна родина зросла, до нас додалося 18 сіл. І тому в кожному селі, в кожному закладі культури були проведені заходи саме до цієї визначної події. І я дякую всім працівникам культури, які не складають руки, не опускають свої крила, як у, знаєте, у Ліна Костенко. Людина нібито не літає, а крила має. Оці крила нас повинні тримати, і ми впевнено летимо до перемоги.
Тепер давайте повернемось на певний час назад і пригадаємо, які найважливіші фестивалі, концерти, заходи відбувалися в мирний час. Адже ми з вами давно не спілкувалися і хотілося б трошки нагадати нашим телеглядачам про те, що ж відбувалося в місті впродовж того часу, поки ви очолюєте міську культуру.
Ну, хочу, перш за все, напевно, розпочати з того фестивалю, який зараз буде найближчий до нас. Це як «Коляда на мазлях». Фестиваль, який з такого місцевого значення переріс всеукраїнський і став і отримав визнання міжнародного фестивалю. Ви знаєте, що навіть у часи карантину ми проводили його офлайн, онлайн. І офлайн це було частково, що наші колективи виступали, і онлайн це ті колективи, які не мали можливості приїхати за кордону під час ковіду. І я дуже тішуся, тому що цей фестиваль об'єднав весь світ. Зараз у нас є дуже гарна задумка, і тому закликаю і маю нагоду навіть легенько прорекламувати, дякуючи вам, що цей фестиваль хоче об'єднати коляду патріотичну. І якщо хтось має з тих старожилів, людей, які пам'ятають ту патріотичну коляду, ви знаєте, що наші воїни, наші хлопці, які були і партизанили, і ті хлопці, які були в українській повстанській армії, теж є оці коляди. Якщо хтось знає, пам'ятає, нехай передасть. І якщо ви приймуть участь ці колективи цими колядами, це буде дуже, дуже гарно. Ми саме під фестиваль буде проходити як патріотична коляда. Патріотична коляда.
Ще які заходи, концерти. Знаю, в народних домах у вас постійно багатолюддя, постійно приходять на концерти. Ну, навіть на площах, от на площі Ринок, на Вічевому майдані, завжди ваші заходи збирають дуже велику кількість людей. В чому секрет такої любові людей до культурно-мистецьких дійств?
Ну, секрет, напевно, те, що от наш регіон зберіг от саме ту культуру, яка дарована нам. Я завжди кажу, це, напевно, генетично в нас закладено, у кожного з нас. Це є генетична любов до пісні, любов до нашого побуту, любов, українська гастрономія. Ви знаєте, що ми любимо смачно поїсти, ми любимо гарно поспівати. Але це є і знаково тим, що ми і вміємо працювати. А те, що збирається велика кількість людей, це правильна організація, це правильна реклама, це подача. Ви розумієте, що ви не прийдете на будь-який концерт, якщо він не сподобався вдруге. Люди деколи запитують, а коли і де буде відбуватися. Наприклад, незважаючи навіть на ось цей час, у нас з травня місяця по жовтень місяць відбувається фестиваль «Мелодії парку». Це тобто кожної неділі у навіть вже є свій глядач, який приходить у неділю о 16:00, сідають І очікують уже концерту. І я впізнаю тих людей, які кожної неділі з родинами приходять. Це дуже приємно і їм дуже дякую за підтримку. А що це значить? Це значить, що людям це подобається. Фестивалі проводиться дуже багато. У нас були фестивалі і в літній період часу, фестивалі приурочені до визначних днів. Це День міста, це був фестиваль «Карпатський простір», це до Дня Незалежності. Ви знаєте, у нас був фестиваль, теж приурочені фестивалі. Це до будь-якої події у нас були фестивалі. У нас були фестивалі української музики, Лабухфест. Це де музиканти, ви знаєте, музиканти, які можуть і себе прорекламувати одночасно, і показати нашу культуру, тому що це теж є наша культура.
Надія Лаврівна, звичайно, що без підтримки міської влади, міськвиконкому не все би вдалося вам зробити. Я відчуваю, що є потужна підтримка з боку міста, з боку міської влади, саме напрямку культури.
Пані Надія, я вже, напевно, повторюся, я неодноразово говорила, що в культурі я дуже багато років, не соромлюся цього, навіть пишаюся цим, більше 37 років. І я вам хочу сказати, що такої підтримки, як зараз от в культурі, я думаю, культура не відчувала вже давно. Я дякую нашій міській владі за підтримку і розуміння, тому що культура – це історія, це наша історія. Я вже казала, вона об'єднує все. І мистецтво, і літературу, і мову. Це є історія нашого народу. І тому, хто це усвідомлює і розуміє, тоді і, напевно, і розуміє, що культуру потрібно підтримувати. За той період, відколи я очолила департамент культури, я вам хочу сказати, я щиро дякую владі, нашому Руслану Романовичу дякую. Поповнювалися у нас і фонди бібліотечні, повністю підтримувалася ініціатива молодіжна, і молодих музикантів, і вуличних музикантів. І повністю підтримувалися ці ідеї фестивалі, які проводяться у нас. Я вам ще хочу сказати, Руслан Романович сам має завжди дуже багато ідей і допомагав нам втілювати їх у життя, і деколи накидав ті ідеї, і ми мали можливість втілювати ті ідеї у життя. Я щиро дякую за підтримку і розуміння того, що культурні заклади повинні відповідати слову «культура». Наші естетичні школи були відремонтовані, бібліотеки відремонтовані, технічне обладнання – це дуже важливо, тому що ми повинні йти в ногу з часом.
Так що залучаємо всі сфери, починаючи від молоді до золотого віку. Ви знаєте, що дуже велика увага приділяється нашим людям золотого віку. У нас навіть є клуб золотого віку, який працює при читальному залі нашої централізованої бібліотечної системи. Є молодіжні гурти, які теж ми підтримуємо. І, розумієте, кожне місто має свою родзинку. Ми не повинні рівнятися на когось. Ми не повинні думати, як там в когось. А якщо ми маємо свою родзинку, якщо ми маємо свою стежину, ми повинні нею йти. Наше місто має свою родзинку. І ми повинні свою культуру берегти. Тому що все, що приходить нове, це прекрасно. Але воно все рівно має бути з присмаком минулого. І тоді це буде наша культура.
Ви сьогодні депутат Івано-Франківської міської ради від певної політичної сили, але з якими зверненнями найчастіше звертаються люди до вас як до депутата?
Ну, найчастіше, як правило, своїми проблемами, своїми бідами, своїм горем, своїми хворобами. Це як найчастіше буває. Ви знаєте, що люди просять допомоги, тому що, на превеликий жаль, є такі проблеми, є побутові проблеми. Але я вам хочу сказати, що я до війни ми робили такі зустрічі, кожен депутат робить зустрічі зі своїми виборцями. І в мене було на базі 25-ї школи, а також Народного дому, нашого рідного народного дому в Вовчинці. Там дуже гарний народний дім, хороший колектив, до речі, дуже згуртований. Я завжди кажу, все залежить від громади, дуже багато залежить від громади. Тому що там, де вона об'єднана, там, де вона дружня, там, де відчувається як родина, це і тоді зовсім інакше поставлена робота. І коли робила такі зустрічі в Народному домі у селі Вовчинець, приходили люди, і приходили багато творчих людей. І коли в них була ініціатива, там є така, дай Боже їй здоров'я, пані Надія, і вона керівник хору їхнього, коли вона приходила і казала, ми хочемо зробити світлицю, ми хочемо зробити зустріч пам'яті. Вона сама пройшла через ту проблему, коли її батьки були закатовані НКВДистами, розумієте, коли були вислані. Тобто там бережеться оця світла пам'ять нашої історії. І, звичайно, Люди приходили з ініціативою якихось творчими ідеями. Це теж дуже приємно, коли люди приходять з якимись творчими ідеями, натхненні, щось зробити, десь поїхати, показати свою творчість. Це теж дуже гарно і важливо. Це приємно.
Пані Надю, і на завершення нашої розмови, окрім коляди на Мазлях, які іще плани, найближчі плани в Департаменті культури міської ради?
Громадська організація з Херсонщини проявила ініціативу і хоче зробити виставку художників Херсонщини, а також України у нас у краєзнавчому музеї. Ми зараз співпрацюємо з ними, ведемо перемовини за підтримки Руслана Романовича. Це буде відбуватися в краєзнавчому музеї з 1 по 15 число. Ця виставка, маючи нагоду, і запрошую вас. Буде проводитися аукціон, знову ж таки, на потреби Збройних сил України, на підтримку наших воїнів. І це найближчим часом. Кожної неділі, кожного тижня, верніше, правильніше буде сказати, кожного тижня, ми проводимо патріотичні перформанси в центрі міста. Найближчим часом, я думаю, сподіваємося і віримо, що все рівно у нас відбудеться для діток наших і свято Миколая, і Андрея, тому що ми ось ці всі свята, це не свято, навіть не швидше свято, а десь це, знаєте, відзначення тих основних таких якихось традиційних наших запланованих заходів. Фестивалі, ви знаєте, фестивалі зараз, як на превеликий жаль, заборонені, тому що фестивалі передбачають великий збір і масових заходів. Поки що ми утримуємося від цього, але дуже віримо і сподіваємося, що найважливіший фестиваль у нашому житті – це буде святкування перемоги. Ми віримо в це і сподіваюся, що це буде скоро. І знаю, що, напевно, я вже казала і кажу, у кожного завжди, коли когось вітали, завжди вітають, щоб ваші мрії збулися. А тепер у нас одна єдина мрія – це перемога.
Спасибі, спасибі, Надія Лаврівно, вам і за цікаву розповідь, і за таке гарне побажання нашої найскорішої перемоги. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця Надії». Гостею в студії була директор Департаменту культури Івано-Франківської міської ради, заслужений працівник культури України Надія Загурська. На все вам добре.